Привіт-привіт всім, дорогі рибки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. У серпні місяці у нас буде ретроградний Меркурій і іще будуть ретроградні планети Плутон, Сатурн, Нептун. А, ну і все. Да, е, давайте більше проговоримо, поговоримо про Меркурій, тому що е, я розказувала про нього в відео на тиждень з чотирнадцятого по двадцяте число. Але зараз я хочу більше підняти от саме тему вашого дому особисто. У вас буде ретро Меркурій у шостому домі з вісімнадцятого липня по одинадцяте серпня. І е, до одинадцятого серпня точно не варто вам е, починати якусь нову роботу, або, е, можливо, придбати собі там якогось нового домашнього улюбленця, або е, там починати якусь співпрацю з кимось. Тому що шостий дім – це у нас взагалі дім рутин, да, рутини нашої, це все, всі справи, які ми робимо у повсякденному житті, це е, здоров'я. Да, якщо ви тут хочете якось покращити своє здоров'я, то ви можете повертатися під час ретро Меркурію до одинадцятого числа, ви можете повертатися у, наприклад, той спорт, яким ви колись там займалися, ви можете знову більше часу приділяти тим домашнім улюбленцям, які у вас уже є, краще не брати ніяких нових, тому що ви потім передумаєте, ви потім зрозумієте, що у вас часу мало, що вам е, краще було там з одною собачкою, на що вам дві. От е, такі будуть е, тенденції, да? Ретро-планети, вони нас повертають у минуле. І так, як у нас зараз паралельно, да, е, і ще і Нептун – це ваша планета, покровитель, він ретроградний, і він ретроградний у вашому другому домі, е, да, він у Овні розвернувся у нас четвертого, четвертого липня, він розвернувся у ретро-рух, і тринадцятого липня у нас Сатурн розвернувся у ретро-рух. Це також він був, Сатурн був у вашому знаці минулі три роки, і зараз він тільки-тільки перейшов у другий дім, він показав вам, за якими правилами ви будете жити. Зараз, можливо, буде дуже багато роботи для риб, да, то зараз ці планети, вони повертаються і вони рухаються вже в напрямку вашого знака. І ви їх вже можете чувствувати. Нептун ви точно будете чувствувати. Да, Нептун у нас там аж одинадцятого грудня, якщо я не помиляюся, да, він буде розвертатися, він зараз зайде у ваш знак, і він там уже буде розвертатися і е, йти потім знову у прямому русі.
Так от, ви будете відчувати, що вас ніби повертає назад. По Меркурію, да, особливо, це може бути повернення на стару якусь роботу, це може бути повернення до якихось старих звичок, які у вас були кожного дня. Да. Це знову правильне харчування. Ви можете переглядати своє харчування. Якщо рибки там останнім часом щось десь їли, отаке от, да, що, що не попадя, то зараз ви будете знову сідати, наприклад, там, на якусь дієту, ви будете собою займатися. Також Меркурій – це у нас планета розмов, да, комунікацій, це планета техніки, це планета транспорту. І якщо у вас тут, наприклад, потрібно е, щось замінити, да, якусь техніку на вашій роботі, ви можете це робити, або ви можете ремонтувати транспорт, наприклад, свій, чи ви для кожного дня, да, от вам для вашого рутинного життя, вам потрібно, наприклад, там права, і ви не знаєте там їздити за рулем. І ви зараз будете знову повертатися до цієї ідеї, що вам знову от потрібно йти на це навчання. Взагалі, в принципі, ви можете так, якесь навчання, яке у вас рутинне навчання, от то, що ви, в принципі, кожного дня можете вчитися, або ви, наприклад, там зайшли на якісь великі курси, або ви самі будуєте якісь курси, і ви зараз по ретро Меркурію ви будете їх допрацьовувати. Так, не бажано купляти якісь абсолютно нові речі, дорогі речі, не бажано там підписувати якісь контракти нові, тому що коли планета Меркурій, він розвернеться знову у прямий рух, ви передумаєте, або ви знайдете щось дешевше, або ви знайдете щось краще. Взагалі, в період ретро планети, Меркурій – це у нас особиста планета, та? Це саме особисто кожен з нас відчує її на своїй шкурі. Якщо у нас там навіть Нептун, ну, ви його більше відчуваєте, але Нептун – це у нас більш така вища планета, і він діє на всіх, то Меркурій буде діяти до кожного по окремості. І е, так, от не бажано нічого нового підписувати, нічого нового починати. Краще перероблювати. Розверніться назад, подивіться, який ви молодець, що ви то, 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 то доробили. Навіть і планети Сатурн і Нептун, які зараз повертаються в останній у ваш знак, вони, по суті, дають вам, вони вже навіть нічого змінювати не будуть, да? Вони вам дадуть останній таке, останнє розуміння, наскільки великий шлях ви пройшли і наскільки ви, тому що Нептун, він взагалі п'ятнадцять років був у вашому знаці, і він вам зараз покаже, що дивися, як ти виріс за п'ятнадцять рік, за п'ятнадцять років, да? І як ти себе взагалі зараз несеш, куди, які в тебе цінності, що ти хочеш від життя. От це зараз буде дуже сильно проявлятися. І тому от тут краще подумати, зайти, да, в глибину в себе, подивитися, що вам більш комфортніше, яка, який вам е, комфортний взагалі, е, яка вам рутина комфортна, який вам розпорядок дня комфортний, тому що рибки, в принципі, не люблять розпорядку дня. І над цим всім працювати. Так, е, ну і нас будуть повний місяць, новий місяць, про них я буду окремо розказувати в окремих відео. Також будуть декілька аспектів у нас поєднання планет, про які я буду розказувати також у відео на тиждень. Так, всі, хто новенькі, мене вперше бачить, я вас запрошую підписатися. І всі, хто не підписані, мене дивляться, також обов'язково підписуйтесь, підписуйтеся на канал, тому що алгоритми Ютубу мені показують, що дуже багато людей дивляться відео не підписаними. І а, це дуже важливо підписатися, поставити дзвіночок, поставити коментар, лайк ваш поставити, тому що саме завдяки вашим діям на каналі, якщо ви там репостите відео, ділитеся ним з, зі своїми друзями, YouTube рахує це відео цікавим і просуває його далі в тренди і дає можливість побачити також і іншим цю важливу інформацію. Так, ну і, звичайно, дивіться всі ваші прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, тому що це три основні ваші знаки. Подивіться в вашій натальній карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Лев, тому що там якраз зараз Меркурій оцей і буде ретроградний. І е, якщо у вас декілька сфер життя, декілька домів гороскопу заходить у цей знак, то він буде програватися у декількох місцях. Та? Він буде у, у декількох сферах і також, звичайно, по сонцю, як тільки що я вам розказала, в шостому домі він буде у вас програватися. Е, для особистих розкладів або е, розкладів таро, астрологічних розкладів, енергетичних чисток, е, духовного наставництва також я зараз наставляю людей, так, змінюю, якщо ви хочете змінити свою реальність швидше і краще вийти на свою ідеальну вітку реальності, тоді пишіть мені в Інстаграм і на рахунок всіх консультацій пишіть мені в Інстаграм або на мою почту. Всі лінки, вони завжди в описі до всіх моїх відео і е, обов'язково я всім відповідаю. Так, ну що, поїхали, рибки. Перша карта для риб на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. Рицар жезлів. Рицар жезлів – це говорить про те, що місяць у вас буде дуже швидкий і дуже енергійний. Навіть, можливо, з якоїсь сторони буде пристрасний місяць. Ви можете кудись поїхати у якусь там класну відпустку або з кимось можете активно проводити свій час. Скоріш за все, ви тут спортом почнете знову займатися.
І це у нас карта руху. Взагалі буде дуже швидко у вас розвиватися так, якась е, ваша ситуація, якісь питання, які будуть у вас підніматися у житті. Ви будете швидко і різко їх вирішувати. І по рицарю жезлів тут навіть може якась людина у вашому житті з'явитися, яка буде вам допомагати вирішувати ці питання. Так, і ця людина, це, скоріш за все, це буде хтось молодий. Це також може бути якийсь адреналін, може ви кудись будете їздити, так, дуже швидко ви будете їздити, може ви там на якісь, на конях навіть можете, да, піти кататися, от у нас тут конь. Але ви от максимально проявляєте свою оцю пристрасть до життя в цьому місяці. Так, і ще карта для риб. Так. У-у-у! Новий початок! Це може бути новосілля. У, у мене буде новосілля <laughs> у серпні місяці. Це може бути якась ризикова, знову ж таки, ситуація, да? От якийсь адреналін, може ви будете там з парашутом, наприклад, пригати. Це якісь нові люди. Нові люди в плані, що ви можете навіть у якусь нову культуру заходити, ви можете для себе щось нове робити. Хтось може з'являтися у вашому житті, хто говорить іншими мовами, ви можете навіть вивчати якісь інші мови. Це також різниця у віці, так, між друзями, між партнерами. Людина може бути або дуже старша, або дуже молодша. По шуту це нульовий старший аркан, це початок нової історії. От у вас на цій пристрасті, на цій енергії починається нова історія, і ви дуже будете цьому задоволені. Ризикуйте в цьому місяці, так? Ви от, бачите, ви довіряєте Всесвіту, і ви от прям падаєте у цю енергію, цю воду, тому що тут у нас озеро, ніби як вода, да? І ви е, поринаєте у якісь нові е, енергії, нові емоції. Також шут – це можуть бути іще діти у вашому житті програватися, і у вас з дітьми можуть бути якісь, наприклад, поїздки, або хтось неочікувано завагітніє, тому що у нас Уран покровительствує цією картою, і ця карта – це карта неочікуваності. Да? От щось таке стається, щось нове стається, от прям таке захоплююче, класне і неочікуване. Так, далі. Може, ви будете якийсь новий бізнес відкривати, да, або якось себе по-новому проявляти, або зміниться, знову ж таки, на роботі ваш статус може змінитися. Тоді старайтеся це все робити або працювати над цим. Да, до, якщо ви працюєте над цим, то до одинадцятого, навіть п'ятнадцятого числа, а вже після п'ятнадцятого ви вже починаєте щось нове. Так, і ще карта для риб.
Вісім жезлів. У вас дуже швидкий буде місяць. Вісім жезлів – це може бути і переїзд. Це може бути і взагалі дуже багато якихось справ, їх треба всі рішати, і тут поговорити, і там поговорити, якісь документи. Багато хто від вас, да, багато людей від вас будуть щось хотіти, і ви будете з ними у контакті. Тоді тут старайтеся прям навіть собі розписувати план дій, да, що за чим треба робити, щоб ви все встигли. Вісім жезлів – це також може бути кудись політ. Якщо це політ по шуту вісім жезлів, то це якусь нову країну, в місця, де ви ще не були. Або, можливо, в минулому хотіли, так, а зараз вас, наприклад, там по роботі відправляють. Чи ви переїжджаєте абсолютно, і тепер ваша рутина буде так в якійсь іншій, в іншій країні. Ну, дуже у вас буде швидкий просто місяць, і ви навіть можете кудись полетіти в цьому місяці. Так, наступна колода. Карта для риб на серпень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Паж мечей. Паж мечей – це про навчання, це коли ви за кимось слідкуєте, або за вами хтось слідкувати тут може у серпні місяці. Дивіться, тут людина бореться прямо з такими маленькими, якимось багато питань маленьких, і людина от прям хоче, да, от кожне питання вирішити. І, можливо, таки у вас не вийде вирішити кожне питання по окремості, старайтеся бути більше в потоці. І якщо щось не виходить, просто це відпускайте. Взагалі тут ваші ідеї і ваші знання можуть дуже сильно вам допомагати у розвитку, так, і вашої особистості, і вашого бізнесу, і навчання. От дуже важливо тут по роботі, може у вас буде якесь підвищення кваліфікації зараз. Це також учні, нові учні, або у роботу будуть знову повертатися по ретро Меркурію, у вас будуть знову повертатися старі клієнти, і ви з ними будете працювати, і буде дуже багато роботи, да? Ви будете о, дуже сильно зайняті постійно, чимось будете, да, от, чимось ви будете зайняті. Це також можуть бути діти, наші діти, які там вибрали, куди вони хочуть вчитися, або з ними ви будете там розмовляти, можливо, навіть на якісь теми важливі. І по пажам мечей тут потрібно от щось знайти для себе, знайти якийсь вихід, знайти якусь інформацію, листи якісь вам можуть приходити, якісь документи ви можете, наприклад, поновляти. Семірка мечей, будьте обережні, щоб вас не обманули. Тут можуть, так, люди, які поруч з вами, да, вони можуть вас обманювати або щось не договорювати. Ну, рибок тяжко обманути, тому що, в принципі, вся правда, вона вилізе наружу. Або хтось тут буде за вами слідкувати дуже тихо і таємно. Да? От риці, е, е, пажик мечей і семірка мечей. Це якби хтось, хто прям скривається і слідкує за вами, і не показується. Да? Людина не може вийти з вами на контакт, тому що там боїться або там втікає. Вам, можливо, захочеться з якогось місця піти тихо, щоб вас не помітили, щоб е, там ніхто про це не знав. І Ну тут дивіться, ніби, знаєте, от якась така прям ситуація, що ви не знаєте, чого очікувати. І, можливо, буде якась нова людина, від якої ви не знаєте, чого очікувати, або якась ситуація буде вирішуватися таким чином, що ви просто, ну, будете в потоці цього всього, і ви не будете знати, а, а, а що далі робити. І вам інтуїція ваша тоді підкаже. Ну, і ризик, звичайно, да? От ви просто в це заходите. І ще карта для риб. Паж кубків. Паж кубків – це е, може бути якась нестабільність, якісь ілюзії у вас тут можуть бути. Знову вам виходять пажі, це знову щось, якесь навчання, якась творчість, да? Може вам хтось щось обіцяє. Або це може бути якась закоханість, і от у цій закоханості там, це може бути людина дуже молодша за вас, або ви можете комусь щось не договорювати от прям спеціально. Е, якщо, в принципі, тут від вас скривають, я думаю, ви, ви розкриєте, да, цю таємницю. Чим закінчиться ця семірка мечей для рибок? Ой, десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це сімейна хороша карта, в принципі, і вона дає е, так, дохід, дає гроші, дає сімейну підтримку. Тут, можливо, в сім'ї ви якісь ви таємниці можете навіть розкрити. Може, вам діти ваші розкриють якісь таємниці, про щось ви тут дізнаєтеся. Дорогі рибки, напишіть мені в коментарях, що це у вас. Ну, дивіться, по пажам, да, паж кубків, це, в принципі, карта каже, що позбудьтеся ілюзій, да, не літайте в облаках, але і при тому всьому відчувайте свою душу, і нові люди, які до вас приходять, ви їм, в принципі, довіряйте, да, довіряй, не провіряй, але емоційно, да, духовно ви їх маєте відчувати. І якщо якісь нові проекти, то вкладайтеся в них прям повністю, от прям не, не збігайте їх. Так, е, карта для риб на серпень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Трійка жезлів. Знову рух. Ви рухаєтеся вперед, ви нічого не боїтеся. Ви тут уже, бачите, вам треба робити якісь дії. Буде дуже багато у вас руху по місцевості, можливо, навіть. Або ви вже готові до чогось, там, до якогось переїзду, до якоїсь поїздки, до зустрічі з кимось. Тут все-таки три, три, трійка жезлів, да, це робота в команді у вас може бути. І е, це може бути, я чекаю підходящого моменту, я там чекаю підходящої хвилі. І от як тільки вона прийде, одразу її беріть. Не е, потрібно, знаєте, іще чекати більше, е, ніж, ніж коли момент прийшов. Да? Тут все-таки має бути імпульс якийсь у вас по трійці жезлів. Так, і ще карта.
Двійка пентаклів, фінанси будуть, будуть приходити вам енергії, але одразу ви їх будете в щось вкладати. Так, це може бути і якраз таки навчання, і робота, хтось вам може повертати тут гроші. Вам потрібно знайти баланс по двійці пентаклів, тому що тут може бути якась така нестабільність, і із цього всього потрібно, знаєте, знайти вихід. Да? Двійка – це також про вибір. Ви можете вибирати між двома роботами, ви можете замінювати щось одно на інше і там їхати кудись працювати там далі, або партнера собі, наприклад, там змінювати, або якісь теж моменти, там чимось ви завжди користувалися одним, зараз ви змінюєте там на іншу якусь тему, і вам так більше буде підходити. От, і е, по двієчці пентаклів, да, от це додаткова робота, або це два джерела доходу у вас будуть, і ви будете цими, і енергію, це не тільки гроші, це і енергія, ви будете цією енергією вміло, е, от вміло будете її брати і вміло будете її вкладати одразу. Так, і ще карта, остання для рибок. Король кубків. Король кубків – це ваша карта, це рак, скорпіон або риби, і це чоловіча така енергія. От ви тут будете собою, ви будете дуже сильно емпатичні, вам потрібно довіряти собі. Хтось вам може робити якісь подарунки, приємні дуже подарунки по королю кубків. І ем, це також може бути, знаєте, якась людина, яка прийде у ваше життя для того, щоб вас заспокоїти, гармонізувати, щоб вас зцілити. Королі кубків, вони часто зцілюють саме енергії. Це психологи, це якісь люди та повара, які вас можуть там опікуватися вами, які можуть вас прям піклуватися про вас. Це у нас, да, це може бути і раки, скорпіони, риби, ви може, можете вибирати з цією людиною, або, можливо, якщо це так ви жінка, то ви можете обирати, наприклад, що там я переїжджаю жити кудись в інше місце, туди, де цей король кубків, або ем, ви можете обирати собі там нового партнера у якихось ваших справах, е, і ви виберете його саме м, водяної стихії. Так? І, в принципі, це люди, які м, дуже класно, да, от дають хорошу, класну енергетику. У вас же у вас наставник буде такий, який буде у вас от прям такий більш психологічна людина. Цікаво, дуже цікаво. Напишіть мені в коментарях, дорогі рибки, тому що у вас тут, бачите, і новий початок починається. Е, новий початок, масло масляне. <laughs> Е, у вас тут і новий початок в цьому місяці, і е, семірка мечей, що вам треба бути все-таки обережним, може щось загубитися, або якісь люди вам будуть щось там не договорювати. В принципі, ви тут з усім справляєтеся, на це взагалі навіть уваги не звертайте, або да, от саме через сім'ю щось ви для себе дізнаєтеся. І будете робити вибір, да, бо вам треба рухатися, вам треба цю всю свою пристрасть реалізовувати. Оракул для риб на серпень дві тисячі двадцять п'ятого.
Віддайся пристрасті! Карта «Віддайся пристрасті», подивіться. Хто тут буде музикою займатися, може хтось на танці піде, може хтось якийсь роман собі заведе. У нас уже, до речі, ви вже в цьому місяці будете відчувати е, затемнення, які у нас у, у вересні місяці у нас починаються затемнення, і е, затемнення будуть у рибах і в діві, і ви будете дуже сильно їх відчувати уже за місяць до затемнень. А я про це буду ще більше потім розказувати у своєму інстаграм. Ви підписуйтеся обов'язково, щоб е, не загубити. І да, от оракул вам говорить, що довірся собі, довірся своїм якимось ідеям е, і повір у себе, що би там не ставалося, ми і тільки ми будуємо свою реальність і її створюємо. Так що так, дорогі рибки, такий для вас був розклад на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Рада була донести вам інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок і на ваші підписки. І ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!